Пане прем'єр-міністр, прокидайтесь! Наш повітряний простір порушили.
Хто?
Російська ракета!
А вона, оця ракета, вона сильно залетіла чи так? Ну, трішечки. Ну.
Це наш радник, який першим помітив е, ракету в нашому повітряному просторі.
Молодець! Як помітили, супутник, радар, радіолокаційна боротьба.
Він вступив в секретний розвідувальний канал.
Який?
Ніколаївський Ваньок.
Яку інформацію вдалося встановити?
Жешувята може бути громковата.
А звідки ця ракета до нас залетіла?
З території України.
А чого вони її не збили?
Тому що у них недостатньо ракет і систем П П О.
А чого у них недостатньо?
Бо ми не даємо.
А чого ми не даємо?
Щоб у нас були.
А на що вони нам?
Щоб збивати.
А чого ми не збиваємо?
Бо не можемо вирішити!
Що ж робити? Якщо в повітряний простір Польщі залетіла ворожа ракета, то скільки ліній це перетнуло?
Так, значить, ця ракета і вона. Виходить, що всі.
Це страшне!
Це неприпустимо.
Що ж робити?
Треба діяти.
Ну!
Є ідея.
Що це?
Цю лінію ще не перетнула.